Привіт! На зв'язку Руслан Кондратюк. Це відео іменується як Форекс для початківців. А саме для тих людей, які перший раз бачать торгову платформу MT4, не знають, як її налаштувати, як нею користуватися, що ці всі значки означають. Ось тому я так би коротко хочу показати, які інструменти, як їх налаштувати під себе. Щоб було все приближене до реальності, я завантажив, значить, демо-рахунок. Ось, і буду зараз входити в платформу, показувати, де вводити логіни, паролі. Ось. Значить, нажимаємо кнопку "Далі". Якщо вам повинен був би прийти на email, якщо ви зареєструвалися, маєте реальний рахунок чи демо-рахунок, логін і пароль. Ось вводжу тут логін і пароль свій. І нажимаю кнопку "Готово". Значить, загружається термінал, но, як бачимо, появляється така штука, як ожидание обновлення. Це можна вирішити таким чином, коли заходимо в вікно обзор ринка, клацаємо на праву кнопку миші і вибираємо в налаштуваннях "Показати всі символи". Далі беремо, наприклад, якийсь інструмент і перетягуємо, зажимаємо лівою кнопкою миші і перетягуємо на графік. От, один, другий, і в нас появляються графіки. Третій, четвертий. Далі обзор ринка мені не потрібен, тому я його забираю, щоб зробити більше вільного місця, щоб графіки були в мене більшими, тому що графіки — це основне. Нажимаю на цю кнопку і нажимаю ось тут. Далі. Збільшую графіки. Яким чином? Ось ці іконки, оці налаштування можна перенести ось цю вільну зону, для чого нам, скажімо так, не економічно використовувати вільне місце. От, заходимо ось сюди, де от тут ці так якби рисочки такі, зажимаємо лівою кнопкою і перетягуємо ось сюди. І так само робимо з ось цим. Зробили. Далі, щоб нам не заважав торговий термінал, тобто тут видно, скільки на балансі, історія рахунку, тобто яка торгівля велася, які угоди, далі новини, журнал, маркет і так далі. Нажимаючи оцю кнопку, це зникне. Також можна, нажимаючи на цю кнопку, це все возобновити. Далі, щоб збільшити, зайняти оцей простір, нажимаємо ось цю кнопку мозаїкою.
Ну, тут можна по-різному, наскільки знаю, виставляти це все діло. І можна більше, ніж 4 графіки робити, це я покажу. Ось, далі йде налаштування графіків. Я хочу позабирати от торговля в один клік, тому що мені вона не потрібна. Правою кнопкою миші натискаю на графіку і вибираю торговля в один клік і забирається це в мене. Далі я хочу повидаляти індикатори, вони мені не потрібні. Ось, наводжу лівою кнопкою, наводжу на цю лінію, натискаю праву кнопку миші і вибираю удалить індикатор. Якщо ж ви хочете, щоб індикатор був, але поміняти його налаштування, то вибираєте свойство. Удалить індикатор. Далі тут права кнопка миші удалить окно індикатора. Тут також удалить окно індикатора. Далі я хочу змінити, ще отут не робив, бачу. Я хочу змінити з чорного фону, скажімо, на якийсь інший фон собі графіки. Для цього потрібно нажати праву кнопку миші. І цвета тут є цвітова схема, вибираю Black and White. Це буде білий фон, чорні свічки це коли ціна рухається вниз, а білі коли вверх рухається за определений таймфрейм часу. Таймфрейм показується ось тут, в даному випадку на формування цієї свічки проходить однієї 4 години. Далі, наприклад, я хочу змінити тут ще інший поставити, там, наприклад, жовтий, щоб були жовті свічки, чорний фон. От, помінялося. Тут хочу змінити фон взагалі не такий, як є отут в налаштуваннях, а поміняти його, тому що кожен має можливість індивідуально під себе зробити це. Ну, от, тобто проявити свою індивідуальність на всі 100%. Наприклад, також хочу поміняти свічки. Свічки вгору у мене будуть синіми показувати, свічки вниз у мене будуть, припустимо, коричневими показуватися. І ось так це буде видно на графіку. Далі ось тут зміню, значить, свічки на не свічки, а фон, припустимо, на сірий. Сірий фон і свічки у нас, бичі свічки будуть такі, а медвежі будуть, скажімо, ось такого плану. От, і отак буде показуватись. Далі я хочу, щоб був один тільки графік, не 4. Нажимаю ось цю кнопку «Развернуть», і у мене буде один графік. Далі я собі його хочу додатково підналаштувати. Вибираю правою кнопкою свойства, Далі вибираю общі, хочу, щоб сміщення графіка було, тобто не ось тут був відступ. Далі хочу, щоб в мене показувався спред, тобто ціна bid і ціна ask. Ask — це ціна, значить, коли продаєте, по якій зі спредом відкривається угода на продажу. Bid — це коли купуєте якийсь фінансовий інструмент, відкривається зі спредом зверху. Далі хочу показати розділювачі періодів, тобто кожних 48 годин от, розділяються від 12 до 12 години, і забрати ось цю сітку, тому що вона мені мішає. І от вийде отакий графік. За H4 переходжу, припустимо, на М5, і от в мене відображається такий графік, який я показую завжди в себе на скринах. Далі, якщо я хочу зменшити графік чуть-чуть, я нажимаю ось цю кнопку "Зменшити". І в мене графік зменшиться. Якщо хочу збільшити, нажимаю "Збільшити". Також графік можна ставити в лініях, нажимаючи цю кнопку, можна ставити в барах. Ну, мені саме підходяще це є в свічках. Далі, якщо я хочу додати новий графік, припустимо, хочу додати пару валютну долар канадський, американський долар, канадський долар, я вибираю ось цю кнопку, графік плюс, далі беру FX Pen CN Demo, вибираю USD CAD. І також собі налаштовую цей графік, скажімо так, як я привик налаштовувати общі, показати лінію ASK, показати розділювачі періодів, показати сітку. Графік сверху, сміщення графіка, японські свічі. І у мене ось появився тепер такий графік, я його збільшу на таймфреймі H4. Значить так, в подальшому буду записувати далі відео, як відкривати ордери, є sell стопи, є sell ліміти, buy ліміти, відкладені ордери, тобто, щоб не сидіти біля графіка, а лишити ордери, і ціна підходить до цього ордера, відкривається самостійно. Як виставляти стоп-лоси, як ставити собі советники, різні індикатори, як виставляти лінії тренда, лінії Фібоначчі і так далі. На даний момент на сьогодні все. Будемо на зв'язку. З повагою, Руслан Кондратюк.